Вітаю! Сьогодні відкрилась неймовірна фотовиставка «Лінія фронту». Це документальний погляд авторки виставки лейтенанта Оксани Чорної, начальника відділення комунікацій двадцять третьої окремої механізованої бригади. Її роботи – це пряма та відверта документальна фотографія війни, що зафіксована з дві тисячі двадцять третього і до дві тисячі двадцять четвертого років у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Сумській областях. Експозиція містить знімки, зроблені під час бойових дій, вогневі позиції, робота артилерії та безпілотних авіаційних комплексів, піхоти та танкістів, тренування та повсякденне життя військовослужбовців двадцять другої, двадцять третьої та п'ятдесят третьої бригад. Це не лише документальні кадри, а й художній погляд на них. Тих людей, що щодня боронять Україну. Фотографії Оксани Чорної використовуються в офіційних публікаціях Збройних сил України, Генеральним штабом Зе Се У, сухопутними військами, оперативним командуванням, а також українськими та міжнародними медіа. Фотографії, зроблені під час бойових дій, робити надзвичайно складно, треба мати велику мужність та силу волі. Деякі роботи зроблені випадково, а до деяких треба готуватися дуже ретельно, адже ти ніколи не знаєш, як піде ситуація. І які кадри вдасться зробити, а які ні. Треба налаштувати техніку та чекати свій ідеальний кадр. Треба мати мужність і силу духу для даної роботи.
Тяжелое время у нас уже в выставочном зале вот эта третья выставка Оксаны Черной, посвященная вот этим нашим боевым действиям, нашей армии, нашим ребятам, солдатам.
Закладає вуха, як е, ця ударна хвиля спотворює обличчя хлопців, які стріляють. І це оцей же екіпаж, який тут зображений. От, і е, цей хлопець, оцей він був поранений. У нас одна з цих груп біля Нью-Йорку, п'ятдесят третьої бригади, е, полюють за повітряними цілями. Я їхала, е, їх зазвичай цю гусінь на е, катки, і це якраз я сфотографувала, це біля Авдіївки, вони, е, ну, Випускають, вони зразу тренуються стріляти. Тобто на, на Б З В Б, можливо, є, але бригади, які воюють, вони не витрачають снаряди на тренування. Вони відразу полюють. Оце якраз стрільба Паладіна. Він замаскований, тому саму машину тут не видно. І постріл у Паладіна дуже е, м, неяркий. Це полум'я дуже маленьке, воно не демаскує машину. Хоча, по суті, ця гаубиця така сама, як оця от. Е, це е, Акація два С три машина, сто двадцять, е, сто п'ятдесят два міліметри, то сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вони, по суті, ідентичні по е, Т Т Х, але ви можете подивитися, який вихлоп, який е, полум'я видає оця радянська гаубиця АК. Вони так не стоять же ж. Він став, щоб йому е, потім він не мамі висилав, мені скидає. Тобто це, це якраз, але знов, акації не е, маскують в е, якомусь укритті, в капонірах, бо полум'я таке.
Нашим воинам, нашей армии, нашим боевым действиям. И вот Оксана показала нам сегодня действительно сильнейшую армию, мы так и можем сказать, Европы.